Рівень професійної майстерності, підготовку переможців другого обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» у середній віковій групі та гідне представлення Львівщини на третьому всеукраїнському етапі та з нагоди Дня працівника освіти. Нагороджується Макогон Василь Степанович, учитель предмета «Захист України» Бібрського опорного ліцею імені Уляни Кравченко Бібрської міської ради за високий рівень професійної майстерності, підготовку переможців другого обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» у середній віковій групі та гідне представлення Львівщини на всеукраїнському етапі та з нагоди Дня працівника освіти.
Молодці, так тримати.
Це були е, нагороди і подяки від Львівської обласної державної адміністрації. Е, подяка Бібрського міського голови, грамота. Нагороджується Зоряна Влах, начальник відділу освіти виконавчого комітету Бібрської міської ради за високий рівень професійної майстерності, сумлінне виконання службових обов'язків, ефективну управлінську діяльність, сприяння формуванню та забезпеченню реалізації державної політики у сфері освіти та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти.
Я... Я... Дякую. Ви знаєте, на... Так, каже ж, Марія Ярославович, я не знала, але ні. Я цієї е, грамоти подяки не заслужила. В першу чергу я її хочу присвятити Збройним силам України. Ця подяка – це є не для мене особисто. Ця подяка для Усієї команди освітян, в першу чергу працівників відділу освіти, в першу чергу теж керівників закладів освіти, в першу чергу теж усіх освітян і в першу чергу теж працівників відділу культури. Адже тільки злагоджено, так як ми працюємо, ми можемо отримувати такі нагороди. Тому ця нагорода наша спільна.
Дякую. Подяка міського голови Олені Легензевич, виконувачу обов'язків директора будинку дитячої та юнацької творчості міста Бібрка, за високий рівень професійної майстерності, багаторічну сумлінну і плідну працю в галузі освіти з нагоди ювілею та Дня працівника освіти. Подяка міського голови Андрієві Чемеринському, директору Ланівської гімназії, за високий рівень професійної майстерності, багаторічну сумлінну і плідну працю в галузі освіти з нагоди ювілею та Дня працівника освіти. Подяка міського голови Зіновії Марковській, завідувачу Стоківської філії сільського ліцею, за високий рівень професійної майстерності, багаторічну сумлінну і плідну працю в галузі освіти, активну участь у підготовці освітнього форуму «Ювілейна весна Уляни Кравченко» та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Ми щось забули, ми, <laughs> ми додамо. Зараз ми нагородимо пані Зіновію. Ми забулися, це, напевно, моя вина. Цьогоріч ми вперше за історію громади придумали створити календар на дві тисячі двадцять шостий рік з нашими локаціями бібрецькими. І, власне, ми тільки видрукували їх і хочемо подарувати вчителям на успішний дві тисячі двадцять шостий рік з нового календаря, оцей календар. І хто не отримав з тих, що ми нагороджували, ми додамо обов'язково. Подяка міського голови Оксані Курдині, вчителю географії Бібрського опорного ліцею імені Уляни Кравченко, за високий рівень професійної майстерності, підготовку призера третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти.
Подяка міського голови Галині Боднар, вихователю-методисту закладу дошкільної освіти «Сонечко» міста Бібрка за високий рівень професійної майстерності, творчий підхід до втілення сучасних освітніх ініціатив та з нагоди ювілею і Дня працівників освіти. Подяка міського голови Петрові Литвину, вчителю фізичної культури Новострілищанського опорного ліцею імені Миколи Лебедя за високий рівень професійної майстерності, підготовку призерів другого етапу з футзалу пліч-опліч Всеукраїнській шкільній ліги та з нагоди професійного свята Дня працівника. Подяка міського голови Галині Речці, вчителю математики Глібовицької гімназії за високий рівень професійної майстерності, багаторічну сумлінну і плідну працю в галузі освіти, підготовку призера другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Подяка міського голови Богдані Горішній, вчителю фізичної культури Романівського ліцею за високий рівень професійної майстерності, якісну підготовку переможців та призерів спортивних змагань та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти.
Потім передам Вікторію. Її мати померла, також викладач, на превеликий жаль, сьогодні це сталося, ми передамо потім директору. Добре.
Подяка міського голови Ярославові Іванишину, вчителю фізики Романівського ліцею, за високий рівень професійної майстерності, багаторічну сумлінну і плідну працю в галузі освіти та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Подяка міського голови Лесі Яворській, вчителю початкових класів Стоківської філії Свірзького ліцею, за високий рівень професійної майстерності, багаторічну сумлінну і плідну працю в галузі освіти з нагоди ювілею та Дня працівника освіти.
Подяка міського голови Ользі Кобрин, вихователю закладу дошкільної освіти «Сонечко» міста Bibrka, за високий рівень професійної майстерності, багаторічну сумлінну і плідну працю в галузі освіти, творчий підхід до втілення сучасних освітніх ініціатив та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Подяка міського голови Оксані Кобрин, вчителю фізики Великоглібовицького ліцею імені Юліана Головінського, за високий рівень професійної майстерності, багаторічну сумлінну і плідну працю в галузі освіти, підготовку призера другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Подяка міського голови Мар'яні Полуйко, вчителю англійської мови Великоглібовицького ліцею імені Юліана Головінського, за високий рівень професійної майстерності, підготовку призера другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Подяка міського голови Галині Мулик, вчителю інформатики Великоглібовицького ліцею імені Юліана Головінського за високий рівень професійної майстерності, підготовку призера другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Подяка міського голови Наталії Пелешак, вчителю початкових класів Великоглібовицького ліцею імені Юліана Головінського за багаторічну сумлінну і плідну працю в галузі освіти, високий рівень професійної майстерності та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Подяка міського голови Ользі Чабан, вчителю української мови та літератури Бібрського опорного ліцею імені Уляни Кравченко за високий рівень професійної майстерності, підготовку лауреата Всеукраїнського літературного конкурсу «У римах світлих оживає слово» з нагоди сорокаріччя педагогічної діяльності та Дня працівника освіти.
Подяка міського голови Наталії Тимків, вчителю фізики Бібрського опорного ліцею імені Уляни Кравченко за високий рівень професійної майстерності, підготовку призера третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Подяка міського голови Юлії Ануфрієвій, вчителю біології Бібрського опорного ліцею імені Уляни Кравченко за високий рівень професійної майстерності, підготовку призера третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з екології та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Подяка міського голови Мурській Вірі Петрівні, викладачу класу бандура за вагомий особистий внесок у розвиток бандурного мистецтва, високий професіоналізм, плідну педагогічну діяльність, а також з дня нагоди, з нагоди Дня вчителя.
Такою ж нагородою ми привітали були пана Михайловича, але на його ювілеї. Тому, значить, вже то.
Подяка міського голови Біскуп Олександрі Іванівні, викладачу по класу гітари, за вагомі досягнення в навчально-методичній діяльності, високий професіоналізм, виховання талановитої молоді, активну участь у культурному житті громади та з нагоди Дня працівника освіти.
Отже, дякуємо всім за, кажу, вашу таку непросту, Продуктивну щоденну працю, за те, що маєте такі добрі, люблячі серця. І все своє, свої знання, свою любов ви віддаєте майбутньому поколінню. Дякую вам.
В останню неділю вересня ми відзначали День дошкілля – професійне свято тих, хто щодня з любов'ю, турботою та мудрістю супроводжує найменших громадян на старті їхнього життєвого шляху. Дорогі освітяни, сьогодні прийшли привітати вас наймолодші учасники свята.